Друзі, вітаю! Незважаючи на те, що сьогодні неділя, вихідний день, в Кремлі не на жарт нервують. Дійшло ж до того, що Путін знову натягнув військову форму і вийшов з терміновими заявами і зверненнями. І не лише Путін, з погрозами несподівано виліз Лавров. Розпочнемо з того, що сьогодні ЗМІ повідомляють, що сьогодні вночі, після першої години ночі за київським часом, президент України Зеленський прибув до Сполучених Штатів Америки для зустрічі з Трампом. І загалом щодо цієї зустрічі, то я скажу прямо і одразу, що сам факт цієї зустрічі уже є певною перемогою для України. Також ЗМІ повідомляють, що делегація України уже у Флориді, і що зустріч президента України Зеленського з президентом США Трампом відбудеться раніше на дві години о двадцятій нуль нуль за київським часом. З іншого боку, російські ЗМІ повідомляють, що Путін знову натягнув військову форму, зібрав московських генералів і почав верещати. Якщо Київ не бажає миру, Росія продовжить вирішувати задачі так званого С В О військовим шляхом. Далі Путін заявив, що інтерес Росії до виведення військ З С У з Донеччини зводиться до нуля, що окупанти і так все захоплять. Потім Путін почав радити в лапках, він заявив прислухатися до так званих розумних людей на Заході. Є заяви і від Герасимова, який вчергове заявив про наступ Збройних сил Р Ф на всіх напрямках. Щодо Лаврова, то Лавров почав верещати, що він вважає, що Україна не готова до переговорів з Росією, що Україна та Європа не хочуть конструктивних переговорів, що Європейський Союз став головний, головною перешкодою до миру в Україні, і що Європа не приховує підготовку до війни з Р Ф і перешкоджає миру. І Лавров пообіцяв руйнівну відповідь у випадку агресії проти Росії. Тобто Лавров прямо погрожує Європі війною, посилаючись на Путіна і на те, що він попереджав. І що найцікавіше, це те, що Москва сьогодні вирішила відкрити всі карти, скинути усі маски. І Лавров несподівано заявив сьогодні, що в випадку загострення ситуації з Тайванем Москва підтримає Пекін. І це вперше, коли офіційно пролунала така заява. І очевидно, що коли останні заяви лунають від Сі Цзіньпіна, лідера Китаю, і коли він постійно після його заяв про те, що буцімто Китай миротворець, що нібито Китай за мир, розповідає про Тайвань, і сьогодні така заява від Лаврова, це безумовно не те, що раптова заява, не те, що Лавров обмовився, все було зроблено спеціально на тлі загострення напруженості між США та Китайською Народною Республікою. Позавчора Китай навіть ввів санкції проти двадцяти американських оборонних компаній.
Щодо заяв з України. Є повідомлення від президента України Зеленського, його вчорашня заява, що зустріч його з Трампом буде публічною. Він не знає, чи це буде на початку чи в кінці, але це публічна зустріч, тобто домовились про публічну зустріч. Стосовно складу нашої переговорної делегації, то Зеленський повідомив, що в цілому склад такий, як був раніше, це секретар ер ен бе о Умєров, це начальник Генерального штабу Гнатов, радник глави Офісу президента України Бевз і перший заступник міністра закордонних справ Кислиця. Однак у складі делегації є і міністр економіки Соболєв. Таким чином будуть обговорюватися і економічні питання. Напевно, мова йде про відновлення України, йде мова про різні проєкти. Щодо змісту перемовин, то Зеленський назвав п'ять пунктів, які Україна обговорить сьогодні зі США. Гарантії безпеки Україна-США, гарантії безпеки Україна-Європа, військовий вимір, план добробуту та відновлення і п'ятий план послідовних дій. Водночас Зеленський наголосив, що він запропонує Трампу кроки, щоб плани реально запрацювали. Ну, ось такі заяви від президента. Ще є заяви щодо червоних ліній, це питання території та Запорізької атомної електростанції. А щодо нещодавніх криків вереску з Москви вустами Рябкова про те, що Росія наполягає на так званому захисту, на захисті російськомовних, щодо Московської церкви та іншого, то Зеленський сказав так, що питання мови та релігії в мирному плані Україна щодо цих питань посилається на правила Європейського Союзу. Тому які претензії взагалі до України? Важливо, що президент України зробив вчора заяву і про Китай. Він заявив, що Китайська Народна Республіка наразі не демонструє готовності долучитися до мирного врегулювання і що дії Пекіну лише посилюють фінансові можливості Росії для продовження агресії проти України. Ми чуємо і щодо Китаю заяви з України. Зеленський раніше анонсував санкції щодо Китаю, а також сьогодні пролунала несподівана заява, неочікувана заява від Лаврова, що в випадку загострення ситуації з Тайванем Москва буде на боці Пекіну. Ще, що важливо, це те, що президент України Зеленський перед перемовинами з Трампом провів перемовинами з лідерами Європи, і як повідомив президент Фінляндії Стубб, що це була гарна розмова з європейськими лідерами перед зустрічю президента Зеленського з президентом Трампом, і що спільна робота над справедливою та міцною мирною угодою. В цілому, зважаючи на такі повідомлення від Стубба, який є посередником між Україною, Європою та адміністрацією Трампа, в цілому розмова пройшла добре, і Україна, безумовно, має підтримку від Європи.
Стосовно ситуації на полі бою, якщо так дивитися стратегічно, дивитися на макрорівні, є звіт від Американського інституту вивчення війни, що Росія не може створити стратегічний резерв і збільшити темпи та масштаби наступів. Крім того, є повідомлення і в російських ЗМІ, що Збройні сили України готують контратаку на Покровськ. І щодо втрат окупантів попередню добу, то вони втратили тисячу двісті військовослужбовців, тобто ситуація складна, значних змін немає. Україна продовжує відповідати країні-агресору на терор. І сьогодні російські ЗМІ повідомили, що Україна атакувала нафтопереробний завод і підстанцію в Сизрані. І є ще одна новина про те, що Росія втретє продовжила тимчасову заборону на експорт бензину до лютого наступного року. І на тлі новин про чергові удари України по російських нафтопереробних заводах пролунала заява від генерала Годжеса, що це правильний шлях. Він назвав єдиний спосіб здолати Росію. За його словами, теорія перемоги України полягає в знищенні російської нафтогазової інфраструктури та її здатності експортувати нафту і газ. Саме так Україна перемагає Росію. І зважаючи на те, що Україна значно рідше б'є по об'єктах електропостачання країни-агресора, Україна не хоче розпилювати свої зусилля, а продовжує систематично, як вчора заявляв Буданов, що є певні розрахунки бити саме по об'єктах нафтової і газової інфраструктури, щоб таким чином зменшувати фінансові можливості Москви, фінансові можливості країни-агресора. А тим часом працюють і партизани на Росії. І сьогодні російські ЗМІ повідомили, що в Ростовській області зійшов з рейок вантажний поїзд, вантажний потяг, і що двадцять потягів затримуються. І що навіть прибув на місце цього інциденту, прибув заступник губернатора, і що ситуація складна. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки, як завжди, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.